Так, ну що ж, народ, давайте будемо потрошки приступати до заміни. Я почну з ось цього. Значить, дивимося, у нас тут ось така херня. Коротше, все простіше простого. Ось маємо пару гаючок. Зараз ми їх повідкручуємо і будемо пробувати виймати цей фонарь. Гаєчки в нас, до речі, під ключик на вісім. Відкручується досить легесенько. Я зразу зняв фішку. Це вже в нас третя гаєчка. Зараз я її відкручую. О, фонарь вже навіть почав рухатися, до речі. Дивіться. Ось він. Ось він рухається, зараз ми його будемо витягувати. Третю гаєчку я відкрутив. Фонарь ось достається, легесенько, все як має бути. Ось так воно виглядає здалека. Тобто я на це потратив, не знаю, п'ять хвилин, мабуть. Зараз поставимо ось цей і будемо знімати праву сторону. Народ, ну що ж, я його поставив. Виглядає просто реально офігенно. Я казав, що буду міняти зараз там той правий великий. Ні, я зараз заміняю ще ось цей. І хочу просто подивитися, як воно буде, як воно буде виглядати. Тим маленьким, до речі, все доволі просто. Просто беремо ось цю штучку. Ось тут його, блін, трошки незручно. Ось так. Зараз воно тут ще так цікаво виймається. Не знаю, чи буде видно, видно. Ось гаєчка. Зараз беру ось такий вороток з ось таким карданчиком, блін, і спокійно її викручую. Там він тримається всього лиш на ось такій от фігні. Зараз покажу на цій маленькій. Ось вона тут така ж сама. Ось. Тобто воно все досить легесенько замінюється. Так, зараз. А, вона, бляха-муха, там знаходиться на такій силіконовій херні. Зараз я її відідру. Одною рукою просто незручно. Так, народ, ну що ж, замінив я вже одну сторону. Виглядає, блін, досить нормально. Що змінилося? Отже, блін, трошки погано видно. Коротше, поворотник тепер ось тут зверху, тому що в старих поворотник був ось тут. До речі, бачите, він тут був червоний, тут він зараз у нас оранжевий. Так. Тому продовжуємо далі встановлення. Зараз ось так. Тут та ж сама історія. Ні, не та ж сама. О, ні, та ж сама. Значить, ага, тут у нас ще е, блок з цими, з предохранителями. Тому тут ще ось так закривається. Тут та ж сама історія. Зараз викручуємо три гаєчки, міняємо ось тут одну і катаємося з новими фонарями. Так, до речі, прощолкався показати на, на цій стороні. Тобто тут іде ще ось така, типу вона якась така полупрорезинена, полупоролонова така вкладочка. Це для того, щоб туди потім не затікала, типу, водичками.
Ось так вона ще на такій якійсь липучці. Ось так її приклеїмо. І все, і ставимо слідуючу фару. Ну все, народ, двадцять хвилин потраченого часу. І фонарі стоять, блін. Виглядає, звісно, досить офігенно. Ну, набагато прикольніше, ніж ті, що були старі. Слідуюче, мабуть, чим займуся, це все-таки, скоріш за все, що прийдеться таки, напевно, що демонтувати оцю всю херню, типа від фаркопа. І будемо пробувати ставити якийсь обвісик трошечки.